Ви знаєте, я як людина, що виросла в 90-х, хотів сьогодні поговорити про близьку мені тему, про бідне дитинство. Підніміть руки, в кого були в дитинстві труднощі з фінансами в сім'ї? Добренько, я бачу, є пару мажиків, треба буде пояснити. Колеги-бідняки, готуйтесь до флешбеків з В'єтнаму. І так, пам'ятаєте, в школі були такі легко недоглянуті діти? А такі, що одяг трошки завеликий, соплі засохші на лиці. Це був я. Я, правда, був трошки вище, без соплів на лиці. І в мене була тоді, пам'ятаю, така куртка потаскана, порвана. Я її кожен раз, коли вдягав, чесне слово, я чув ніби з кишені крик: будь ласка, спали мене. Я більше не можу. Мені так хотілося її заспокоїти і сказати: не переживай, зі мною тобі точно пізда. Але в нас в сім'ї було прийнято знущатись над одягом, тому я мовчав. І я був з тих дітей, що завжди просилися бутики попити, а багачі завжди відмовляли або ставили якісь додаткові умови, типу, найди в що налити дам, бо мама каже, що у вас всіх мікроби. Тут я, мала дитина, як в фільмі «Пила», починаю шукати ємність в класі, щоб налити пити. Біжу, бачу банки з-під гуаші, думаю, який колір буде найменш бридким. Я завжди брав зелений, бо любив спрайт. Я прибігаю до того малого, тільки щоб побачити, що він вже випив все. І тільки в третьому класі прибиральниця пані Стефа відкрила мені таємницю, яка змінила все моє життя. Вона сказала мені, що від води з-під крану піпіся не відсохне. Мені було 7 років, я не знав, що член може відсохнути. Але так чи інакше, воду з-під крану я з того часу пив трошки спокійніше. І мене часто зачіпали в школі, але я був фізично сильний. Я був бідний і сильний. Я був фізично сильний бідняк. Я був як Рембо з першого фільму. Накачаний тіп, вдягнений в мішок такий. Я виглядав як здоровенний кріпак. Рембо-кріпак, вдягнутий в мішок. Мішок мені зшила жіночка зі столової, яка мене підготовувала, з мішків з муки. Я все ще чекаю, що вона десь ще раз появиться в моєму житті, бо мені треба нове худі.
Я був настільки сильний, щоб ви розуміли, що на уроках з фізкультури всі думали, що я фізрук. Навіть фізрук думав, що я фізрук. І через мою фізичну силу я ставав жертвою підпільного булінга. Це свого роду навіть гірше, ніж звичайний, бо часто я навіть не розумів, що відбувається булінг. Я просто заходжу в клас, всі діти займаються своїми справами, бачать мене і такі. Я проходжу мимо, бачу вчитель, щось пише в журналі. Я в цей момент думаю, блядь, знову. Знов доведеться їх пиздить. Але завдяки цьому досвіду я зрозумів, що фантазія дітей, вона є безгранична. Одного разу ми бухали у 9 класі, мені стало погано, і я пішов до каналізаційного колектора кликати ведмедів. Ну, ви знаєте, що кликати ведмедів означає. Ведмідь, виходь. Мене шукали всім класом, знайшли, провели додому, і все було б добре, але на наступний ранок я прийшов в школу і охуїв. Мої однокласники міняли реальність як маленькі таноси і придумували версії того, що сталося. Спочатку я пішов плакати. Потім плакати через нерозділену любов. Потім пішов плакати через нерозділену любов і впав в каналізаційний колектор. Потім виявилося, що я не впав, а пригнув, бо хотів суїциднутись через нерозділену любов. І плакав, тому що в мене не вийшло. І фінал історії. Я пішов, пригнув, хотів суїциднутись через нерозділену любов, плакав, бо в мене не вийшло, і не хотів вилазити, і мене витягували звідтам канатом. Йоб твою мать, я просто поригав. А в мене таке враження, що я як герой якогось серіалу на Нетфліксі. Я собі уявляю, яка там могла бути афіша. Мовчання ведмедів. Або ще такий варіант, як той, що живе в каналізації. Рафаель! Шредер прийшов!
Знаєте, найгірше в тій історії те, що я знав, хто розпускає ті всі штучки, але не міг нічого зробити, бо золотий закон школи не доказано, не їбе, що сказано. Тому мені лишалось тільки використати смердючу зброю моїх однокласників проти них, і я оголосив їм маленьку вендетту. Один за одним я пускав про них частково правдиві служки. Вже через місяць про одного говорили, що він пахне сечею. Потім кличка Міхур, в честь сечового міхура. Інший мені був дуже похожий на людину, яка відсиділа на зоні в 9 класі. Один-два служки, і до кінця школи він Магадан. Це була ідеальна помста, я себе почув маленьким Моріарті. Але потім я підріс і дуже сильно полюбив рейвувати. А поплескайте, будь ласка, хто любить туси, на яких втрачаєте пам'ять просто, так напиваєтеся від них. Люди, які не аплодують, вони більш жорсткі, взагалі нічого не пам'ятаєте. От і в мене все заходило задалеко, тому я, в принципі, з тим і зав'язав. Одного разу я напився в барі, пішов за сигаретами і зник. Я навіть дітей не маю. А я пішов за сигаретами і пропав, як справжній батя. Синій фартух продавщиці – то останнє, що я пам'ятаю. Друзі казали, що я дзвонив, казав, що заблудився, що не можу викликати таксі, на мене гавкають собаки. Наступне, що я пам'ятаю, 6 ранку, я сижу в барі, переді мною два єгеря, а охоронець показує на мене пальцем бармену і каже: подивись, та йому пізда. А єгері в цей момент питають: а вам куди? Та до ведмедів, куди ще? Але найцікавіше було в мене в телефоні, бо серед моїх контактів з'явився новий контакт. Льоша прокурор. Я просто вирішив перевірити свій номер через GetContact, як ж мене записували люди. Знаєте, такий додаток є. Я не прогадав, на наступний день було 3 нових записи мого номера. Міша в ноль, Міша Кристал і Маша Шульган. І ви знаєте, в якій би я задниці не був, я ніколи не насмілюсь подзвонити за допомогою до Льоші прокурора, бо завжди буду боятися почути: «Маша, де ти пропадала? Сьогодні в мене на 6-ту». Дуже дякую вам!